Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну сумку під раму е, до велосипеда, під велосипедну раму, е, з урахуванням того, що це е, рама має верхню трубу рівну, не ізогнуту, а е, стандартна гірського велосипеда для чоловіків. Е, Ця сумка кріпиться на раму завдяки ліпучкам. Е, Є три частини, які дозволяють міцно тримати цю сумочку на рамі. Раз, два, три ліпучки. Цю сумочку виробляє компанія Sahoo. Sahoo – це е, всесвітньо відома компанія по виробництву велосипедних аксесуарів. І дана сумочка трикутна має назву Essentials Frame Bag півтора літра. Made in China. Ну, звичайно, все велосипедне виробляється там, в Китаї. Essentials на півтора літра ця сумочка. Вона вологостійка. Матеріал, як ви бачите, відштовхує, не впітує вологу. Тобто, якщо буде дощ, то вона буде тримати в захисті ваші речі внутрі. Є кармашик боковий, як ви бачите, який дуже легко відкривається. Це дуже зручно, коли ви тягнете не за сам металевий хвостик, а за ось такий тряпчану матеріал, який має пластиковий наконечник такий. Оце пластик такий. Він не поламається, він достатньо гнучкий і не поламається, коли ви будете тягнути, тому і легко застьобується, і легко відстьобується. Замок має захист від вологи, він пропитаний, як кажуть, цей замок. Взагалі він не пропитаний, він має накладку таку вологостійку, тобто і замок, і вологостійка накладка, вона входить в саму собачку, яка йде по цьому замку. Тобто це один такий карман, нема ніякого зайвого кармана. З однієї сторони ми відкриваємо і кладемо. Внутрі, як ви бачите, це конструкція дуже міцна. Є е, внутрі е, резиновий такий кармашок. Сюди можна вставити е, якісь дрібні речі, ключі, щоб не болтались, ручку, щоб не болтались, щоб коли ви тут тримаєте, воно не болталось. Це на з бокової частини і на нижню, на нижній частини теж є ось така резинка. Це е, речі, які дозволяють е, тримати Внутрі е, дрібні якісь речі, щоб було вам е, корисно їздити. Сама конструкція має достатньо е, міцну форму і вона не згибається, але тут нема ніяких пластикових вставок. Це е, матеріал вологостійкий з е, плотними краями. Тобто міцна, гарна сумочка кутова, яка кріпиться під сідлом, тобто труба підсидільна, до неї кріпиться і потім вже до верхньої труби кріпиться ця сумочка. Не біля руля, а під сідлом, за підсидільну трубу. Ось отак іде підсидільна труба і вона кріпиться. Дуже міцна, гарна сумочка Essentials, півтора літру. Багато речей сюди можна покласти. І насос, і гаманець, і додаткову камеру, і якісь ремонтні комплекти, ключі, все, що потрібно, коли ви рухаєтесь на велосипеді, коли ви їдете в мандри на велосипеді, ця сумочка буде вам до вподоби. Бажаєте придбати, приходьте в наш магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте сумочку трикутну до велосипеда. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!